Всім привіт! З вами Роман. Вітаю вас на каналі CryptoManiaUA та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу. Поїхали! Сьогодні разом з вами хочу розібрати велике оновлення від проєкта Micro3. Це децентралізована платформа SocialFi Mint-To-Earn. Він вирішує проблеми на платформах квестів Web3, пропонуючи такі рішення, як підібрані соціальні та мережеві квести, інфраструктура NFT як послуга, розподіл доходу через NFT та сумісність між ланцюгами NFT. Сама платформа розроблена для посилення взаємодії з користувачами та проєктами, зниження витрат і оптимізації процесів, пов'язаних із керуванням NFT і розповсюдженням airdrop. По інвестиціям невідомо поки, але проєкт постійно щось вдосконалює та я бачу розвиток. Так як я тут з самого початку, то мені дуже цікаво спостерігати за ним. Так, є і питання інколи, але вони завжди будуть, від цього нікуди не подітись. А тож вони самі вже оголосили про airdrop і навіть дали завдання, за які ми будемо його отримувати, що являється дуже рідко на проєктах. Зараз на сайті пройшло велике оновлення, і я вирішив розібрати знову проєкт як для нових користувачів, які тільки будуть заходити, так і для тих, хто вже працює разом зі мною. Не буду затягувати час, давайте перейдемо до самого Micro3. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І перше, що нам потрібно зробити, якщо ви ще не в проєкті, вам треба зареєструватись. Для цього переходимо за посиланням «Реєстрація на Micro3». А тут ми під'єднуємо свій гаманець та реєструємося на цьому проєкті. А тут складного нічого немає, я гадаю, ви з цим впораєтесь. А для того, щоб отримати дроп, ця інформація і для користувачів, які вже тут працюють, і для нових користувачів, нам обов'язково потрібно замінтити їх Micro3 ID. Без Micro3 ID ми не можемо претендувати на дроп. Для цього переходимо до вкладки Micro3 ID і мінтимо ось цю картку. А дивіться, по цінам вони можуть бути різні. Чому можуть бути різні? Тому що, а як вони пишуть, то якщо ви заходили до 10 тисяч, ну тобто Мінтили до 10 тисяч цих Micro3 ID, то ви могли замінтити за 1 долар. Як це зробив я та інші, хто заходив зі мною. Потім від 10 тисяч до 50 тисяч ми вже будемо віддавати 3 долара за Micro3 ID, а від 50 до 100 тисяч 5 доларів, і від 100 тисяч і більше вже будемо віддавати 10 доларів за те, щоб забрати цей Micro3 ID. Як бачимо, зараз тільки 23 тисячі юзерів забрали цей Micro3 ID, тож я гадаю, що це дуже добре, тому що воно зараз коштувати буде тільки 3 бакси. А якщо те, що вони кажуть, що airdrop будуть віддавати тільки тим, хто замінтив цей Micro3 ID, то гадаю, що ми можемо розраховувати досить на непогану суму, враховуючи кількість цих замінчених Micro3 ID. Добре, гадаю, з цим розібрались. Якщо ви хочете тут працювати та отримувати дроп, вам обов'язково замінтити треба картку, вона буде стоїти десь 3 долари плюс комісія в Binance Smart Chain. Краще забирати в Binance Smart Chain. Щоб вибрати мережу, ми натискаємо ось тут і вибираємо любу мережу. Тут їх дуже багато. А це теж дуже добре, що проєкт працює з багатьма мережами, тож вибирайте, яку потрібно, і мінтите свій ID. Може подивитись в якійсь іншій мережі, скільки це буде коштувати. По комісіям я маю на увазі. Добре. Ну і після цього давайте вже подивимось по самому проєкту, що ми тут можемо робити. У нас є вкладка Earn, тут є місії. Натискаємо на місії і потрапляємо на ось цю вкладку. А що ми тут можемо робити? Це ті місії, які ми будемо виконувати і за які ми будемо отримувати ось оці MXP. Раніше я їх називав кристали, ну і зараз буду називати, але тепер вони в них називаються MXP. Ну, наприклад, я сьогодні замінтив NFT і мені нарахувало 5 кристалів. Я заходжу сюди в місії, натискаю на них і забираю свої 5 кристалів за те, що я виконав місії. Тобто в нас є щоденні місії. Якщо ми дивимося, нам потрібно там замінтити одну NFT, 3 NFT, 5 NFT, ну і так далі. Створити колекції, створити там 3 колекції, створити 5 колекцій, створити 10 колекцій. Тобто, чим більше колекцій ви будете створювати, тим краще. Але, знову ж таки, за мінт нам потрібно платити кошти, за створення колекцій нам також потрібно платити кошти. Ну і давайте зараз ми створимо також колекцію, щоб ви бачили, як це все працює. Раніше я колекції не створював, тому що в мене були проблеми, а до оновлення вони не створювались. Зараз я вже створив колекцію, вона без проблем може створитись. Щоб створити колекцію, для цього просто натискаємо «Створити».
Потрапляємо ось сюди. Як бачимо, ось тут у нас вибрана колекція, натискаємо "Створити колекцію" ще раз. І що нам потрібно зробити? Тут нам потрібно ім'я колекції вписати. Давайте я швиденько це все зроблю і потім розповім. Так, дивіться, вписуємо ім'я колекції, вписуємо символи цієї колекції, завантажуємо любу картинку. Ось тут можемо нічого не писати, а ось тут вибираємо блокчейн, в якому ми хочемо створити. Я буду створювати в BNB Chain. Натискаємо Deploy, чекаємо, поки колекція створюється. Підтверджуємо це в нашому MetaMask, і нам потрібно буде заплатити за це 26 центів. Натискаємо "Підтвердити", чекаємо, поки пройде транзакція. Все, транзакція пройшла, ми створили колекцію. Тепер ми можемо її завантажити, щоб вона торгувалась. Ну, наприклад, price поставити 0, або там поставити 0,01, 0,0, ось так, BNB. Supply там, наприклад, 100 буде. Тут нічого не потрібно. Коли буде, ну, наприклад, завтра, окей, буде ліститись наша колекція. І закінчення буде, ну, нехай буде 31-го. Так, адресу нашого гаманця залишаємо. Тут ви можете повставляти ще якісь посилання, але я цього не роблю. І натиснути Public. І тут також натиснемо публікацію. А знову ж таки, нам потрібно буде зараз заплатити за комісію. Знову ж таки, 18 центів. Натискаємо "Підтвердити". Чекаємо, поки пройде транзакція, тобто 18 плюс 26 це 30, 44 центи нам потрібно, щоб створити нашу NFT колекцію. Після того, як створимо, ми можемо знову ж таки перейти до місій і повинно в нас зарахуватись. Ось як бачимо, ось тут ми можемо забрати знову ж таки 5 кристалів. Дивіться, це залежить тільки від вас. Хочете ви це робити чи ні? Я не знаю, що буде за ці кристали, але, скоріш за все, за них щось також буде, тому що, я гадаю, не зря їх зробили, щоб ми їх збирали. Тож інколи я це роблю, не скажу, що щодня це роблю, але інколи я створюю і інколи я мінчу якісь NFT. Створювати раніше не міг, тому що були проблеми, зараз без проблем це все створюється. Ну і також є челенджі, якщо ви будете їх виконувати, також можете за це забирати свої кристали. Добре, з місіями ми розібрались. Далі ми можемо перейти до наших досягнень. Натискаємо Earn сюди. І ось тут також бачите різні за мінти будуть даватись кристали, за створення і також за щоденний чекін. Тобто, якщо ви будете кожного дня заходити, ось я вже заходжу сюди 181 день підряд, і за це я можу забрати 270 MXP. Ну і тут також ми бачимо за рефералів, за створення, за мінт. Тобто за різні досягнення вам також будуть нараховувати кристали. А далі в нас є турніри.
Тут будуть різні турніри, розіграші, хто скільки більше колекцій створив, хто більше замінтив. Але я вважаю, ну, це не досить для мене цікаво, тому що тут потрібно багато витрачати коштів, я цим не займаюсь. Далі в нас є реферальна програма, ви також можете скопіювати свою лінку та запрошувати друзів. Але, як бачите, MXP багато не нараховують. Тобто у мене 150 рефералів, але тільки заробив 337 MXP. Я вважаю, це дуже мало, але подивимось, що з цього буде. А далі в нас Games. Ось цю штуку ми проходимо. Тут ви тільки будете витрачати свої MXP і нічого ви тут не заробите. Я дуже багато разів її крутив, тільки йду в мінус, тож це пропускаємо, навіть нічого не робимо, це моя вам порада. Ну і інколи заходимо в реварди, якщо ви виконуєте якісь тут активності, я наче пару разів щось тут наче вигравав навіть. Інколи просто перевіряйте цю вкладку, можливо, ви щось десь зможете зацепити. Добре, далі в нас йде статистика. Тут ми можемо подивитися тотал замінченого, створено, скільки користувачів, скільки колекцій створено, ну, тобто багато чого, різної інформації, яка також не дуже потрібна. А тут у нас є лідерборд, також ми можемо побачити за 24 години, за 7 днів та за 30 днів, хто більше MXP нафармив, в кого більший стрік, в кого там більше за все рефералів за цей період часу. Ну і останнє — це їх дорожня карта. Наче ми йдемо по ній, тож я гадаю, що в четвертому кварталі, як вони пишуть, в них буде предпродаж, я так розумію, своїх монет та TGE. Тобто ми в четвертому кварталі під новий рік десь, я гадаю, зможемо також отримати якісь винагороди. Поки не знаю які. Проєкт цікавий, але інвестицій поки також не бачу. Хоча він може сам собі заробляти і потім з цього вже давати свої винагороди. Я ще раз скажу, я тут частіше за все тільки роблю чекін, збираю кристали та запрошую друзів. Інколи я створюю колекції і інколи я роблю мінти NFT. Але якщо ми перейдемо також сюди на Explorer, тут багато різних колекцій. Якщо є можливість у вас щодня мінтити якусь NFT, витрачаючи на це там 20-30 центів, ми також тут можемо фільтри поставити, вибрати любу мережу, яка нам потрібна, і шукати free, і платити тільки за комісію і збирати тут NFT кожного дня. Це також буде враховуватись в стрік, і як казали, що більш за все буде враховуватись при airdrop, це стрік за щоденний і стрік за mint NFT. Тож, якщо вам цікаво, можете кожного дня мінтити і витрачати 20-30 центів. Але майте на увазі те, що ми можемо тут піти в мінус, якщо кожного дня щось витрачати. Тут вирішувати тільки вам. Добре, з дорожньою картою розібрались, і давайте перейдемо до останньої вкладки, це airdrop. А що дуже цікаво, мені подобається те, що вони вже випустили airdrop і показали, за що вони будуть нараховувати поінти, що нам потрібно робити, щоб назбирати поінтів і потім претендувати на цей airdrop. Давайте я все зараз швидко зроблю і перейдемо до самого airdrop. Тут потрібно буде просто зробити твіт, follow і зайти до Discord. Все, після того, як ми тут підписались, де потрібно, ми можемо перейти до airdrop. Дивіться, тут буде 4 нарахування airdrop. А я тут з першого, тобто я вже маю свої поінти. Якщо ви тільки заходите, у вас ще буде 3 airdrop, які будуть також тут враховуватись. А конвертація поки що в монету M3 не працює, тож просто бачимо кількість своїх поінтів і бачимо, за що вони нараховуються. Тобто тут за те, що ми будемо мінтити NFT, те, що я казав за стрік, те, що будемо продавати NFT, те, що будемо створювати колекції, тут продаж NFT, скільки поінтів, тут в різних івентах приймати участь, знову ж таки, створення стрік. Ось це за те, що я далі покажу, тут tier ми можемо собі купляти. Медалі не знаю, що таке. Ось check-in streak тут 40 поінтів. За запрошення друзів, я вважаю, дуже мало. Це поінтів за те, що ми досягнення тут забираємо, за активності, за кристали, це не знаю, за виконані квести і за виконані завдання і за виконані квести. Ну, як бачите, мені нарахували 169. Багато чи мало, поки що не розумію. Але знову ж таки, чим більше ви будете робити активності, тим буде краще для вас і тим більше поінтів будуть нараховувати. Тобто ви можете не все це робити, а дивитись, що вам більш цікаво і що вам підходить. Якщо не хочете кошти платити, то вибирайте безкоштовні завдання і робіть безкоштовні завдання та отримуйте за це поінти. Добре, з цими вкладками ми розібрались. А давайте ще перейдемо до профіля. Подивимось, що таке профіль. Переходимо на профіль. Тут нам потрібно буде натиснути "Редагувати" і додати своє ім'я, можна опис додати, картинку додати та додати всі свої веб-сайти. До речі, потрібно цим зайнятися, щоб було більше інформації та не вважали мене за Sybil аккаунт. Тут будуть показуватись різні ваші NFT, які ви мінтили, також що ви створювали, скільки ви мінтили, який об'єм торгів, що ви купляли, що ви продавали, ну, також різна інформація. Ну і також квести, які ви виконали. Зараз покажу, що це за квести. Далі в нас є History, історія. А ось тут це важливо буде для тих, хто приймав раніше участь до оновлення і зараз зайшов, а в нього списались всі кристали, всі там чекіни злетіли. Ось тут ви можете оновити свій чекін, тобто відновити. І також вони зробили те, що якщо ви пропустили день, ви зможете відновити свій стрік, але там потрібно буде платити або MXP, або долари. Тож, якщо ви якимось чином пропустили, але хочете зберегти свій стрік, то ви це зможете зробити за кошти. Ну і також кристали M3G, які ми раніше збирали, ми зможемо обміняти на MXP. Тільки пізніше. Тож чекаємо, як тільки це можливо буде зробити, я обов'язково відпишу в своєму телеграм-каналі. Добре, з цим ми розібрались. Також ми можемо оновити свій tier. Раніше тут були тільки за USDT або BNB, але також ми це можемо зробити за MXP. Тож я також чекаю, коли в нас конвертують MXP, і я хочу обміняти на tier 5, тому що він також буде враховуватись при airdrop, і за це також будуть нараховувати поінти. Тут Invite Friends, ви знову ж таки ми вже були, тут ми можемо взяти свою лінку та запрошувати друзів. Ну і Payments, тут ми можемо додавати, або ми можемо звідсіля виводити. Я поки чесно нічого не робив. А, так, нагороди ми зможемо виводити через цю сторінку Payments. Тобто, якщо ви щось тут будете заробляти, ви зможете вивести собі на гаманець ці кошти. Добре, з цим ми розібрались. І єдине, що обов'язково, якщо ви приймаєте участь, кожного дня заходимо, натискаємо ось сюди, натискаємо чек і чекінемось тут кожного дня. Там ви можете, як це робити безкоштовно, там буде, за це ви будете отримувати 14 MXP, так і з любої криптомережі. За це ви будете отримувати 19 MXP. Якщо зовсім не хочете витрачати кошти, купляєте Micro3 ID і щодня робите чекіни і очікуємо на нагороди. Не знаю, окупиться воно або ні, але можна спробувати, якщо ви хочете. Тут зовсім тоді складного нічого не буде, просто кожного дня зайшли, чекінулись безкоштовно і пішли. Але цей вибір ви будете вже робити самі. Ну і останнє, що хотів би подивитися з вами, це ось цей квест. Зараз вони розігрують 50 тисяч доларів в літньому квесті. Як бачимо, тут є багато різних мереж, в яких ми можемо виконувати завдання. Якщо ви приймаєте участь в проєктах від Layer 3, то ви знаєте, що тут потрібно зробити. Просто вибираєте мережу, в якій ми хочемо працювати. Бачимо, що на цю кампанію в нас виділено 3200 доларів та 10 тисяч MXP, які будуть потім розділятись на всіх користувачів. Як бачимо, користувачів тут уже 5855 доларів. Яким чином це буде розподілятись, поки невідомо. Що робимо? Просто натискаємо на проєкт, і в нас є завдання. Нам потрібно тут підписатись на сторіночку, просто натискаємо старт. Відкривається в нас тут сторінка, натискаємо читати, закриваємо, трішки чекаємо, робимо верифікацію. Таким чином в нас верифікується і ми отримуємо за це 2 MXP. Знову ж таки, якщо ви не хочете витрачати кошти, але можете тут пофармити собі MXP, то можете робити. Єдине що, будьте обережні з ретвітами. Якщо просто підписатись на щось, то можете виконувати. Якщо робити ретвіти, Twitter за ретвіти дуже сильно банить, і в цьому може бути проблема з вашим потім Твіттером. А я б ним не ризикував, тому що це дуже важлива річ для отримання дропів. Або можна робити так, як я зробив щойно. Ось тут нам потрібно буде завантажити якийсь гаманець. Просто натискаєте старт, ми переходимо до сторіночки, де нам потрібно виконати завдання. Тут виконуєте завдання, а потім його можете перевірити. Натискаємо верифікація, і воно перевірилось. Ну, також, як бачите, як я це роблю. Тут нам потрібно зробити мінт. Натискаємо старт, і тут нам потрібно замінтити буде якусь NFT. Я так скажу, ну, натискаємо Mint Now. Ну, ми зараз мінтимо і приймаємо участь в квесті, і також ми зараз будемо виконувати завдання, які в нас там є, щоб там виконати 3 мінти за один день. Просто потрібно почекати, і як бачимо, тут нам потрібно 44 центи закинути за мінт цієї NFT. Також потрібно почекати, поки воно замінтиться. Все, NFT замінтилось, натискаємо верифікація, чекаємо, 5 MXP забрали і натискаємо прийняти участь в рафлі. А знову ж таки, як бачимо, тут 302 користувачі. 100 користувачів, я так розумію, отримують винагороду 3 USDT та 10 MXP. Тобто, якщо ризикнути, то ми зможемо з 44 центів мати можливість на те, що ми зможемо виграти 3 USDT і гарантовано забрати 10 MXP. Якщо є така можливість, то в принципі можете прийняти участь. Ну, по-перше, ви будете приймати участь в івенті, а по-друге, ви також таким чином можете прокачувати свій гаманець, але якщо у вас є кошти. Скажу чесно від себе, я тут участі приймати, скоріш за все, не буду. Можливо, виконую якісь там квести, але повністю цей проєкт проходити не буду, тому що, ну, я гадаю, що дуже багато коштів потрібно закинути, а шанс того, що ми щось виграємо, дуже маленький. Тож я просто роблю чекіни, Інколи створюю NFT, інколи щось мінчу. Більше нічого не роблю. Якщо є така можливість, якщо ви вірите та подобається вам цей проєкт, ви можете вкладати кошти. Я свою думку сказав і показав, що тут потрібно виконувати та як це виконується. На цьому все. Проєкт в якомусь сенсі цікавий та дійсно над ним працюють. Я великих коштів сюди, як кажу, не заганяю, роблю чекіни, зараз також буду, скоріш за все, створювати NFT. А раніше дуже багато було проблем на цю тему, зі створенням NFT, тож не робив. Зараз, можливо, буду робити. І також вважаю, що кристали будуть відігравати важливу роль при дропі. Тож я їх обов'язково завжди собираю і заходжу в різні івенти, які безкоштовні, такі тут бувають, і за них також дають кристали. По всім новинам, які будуть по проєкту, я буду відписувати в своєму телеграм-каналі, де я вас і буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному. Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання це BLUM, Tabi та StarryNift. Всі посилання під відео. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!